Слава Ісусу Христу! Багато хто читав Слово Боже, однак навряд чи багато хто читав його мовою оригіналу. Сьогоднішній святий славиться тим, що зміг це зробити і допоміг нам, які не знають латини та грецької мови та івриту, зустрітися зі Святим Письмом на доступній для нас мові. Святий Єронім на початку звався Євсевій Софроній Єронім. Він народився в Далмації у триста сорок другому році в християнській родині. В юності він вивчав латинь та грецьку мову у відомому граматику. Попри оточення, він не жив як християнин, а робив, що хотів. І в дванадцять років, поїхавши до Риму, продовжував навчання. Поза часом науки він шукав різних задоволень, які могла запропонувати столиця. Але, на щастя, він мав друга Боносуса, який переконав його стати християнином і змінити своє життя. У триста шістдесят шостому році папа Ліберій хрестить його, і він відкладає світське життя, бо його цікавить богослів'я. Він починає здобувати цю освіту і згодом вступає у монастир і починає розвивати навички перекладача, практикуючись на надгробних написах. Згодом він вирушає в Антіохію і там отримує видіння, яке утвердило його на шляху віри. В Антіохії вирували міжособиці духовенства, від яких Єронім сторонився. Йому пропонували бути висвяченим, однак він не хотів погоджуватися і погодився лише за умови вільності у своїх діях. Згодом, отримавши цю вільність, він вирушає у Константинополь і навчається у відомого святого Григорія Назіанза. У триста вісімдесят другому році Єронім вирушає на собор і там, доцінений папою, був запрошений на посаду секретаря. На цій посаді він не втрачає бажання жити суворим аскетичним життям, чим і притягує багатьох людей, однак через свою саркастичну манеру висловлювання він наживає собі ворогів, яким бракує почуття гумору. Вони звинувачують Єроніма у зв'язках із вдовою, через що він мусить покинути Рим, аби не мати наклепів, і вирушає у святу землю. У Вифлеємі він зі своїми послідовниками будує монастир. Маючи запальний характер, часто він веде палкі дискусії, листування і входить у суперечки навіть із святим Августином, але згодом примирюється з ним. Також Єронім часто захищає дівоцтво Пресвятої Богородиці. Та найбільше діло, яке лишилось в історії церкви та світу, це переклад Біблії на латинь, якою говорили прості люди того часу. Через те, після його смерті, його вшановують як покровителя археологів, біблістів, бібліотекарів, студентів та перекладачів. З його перекладу будуть брати початок усі інші переклади на інші мови. Його переклад буде братися як взірець для того, щоб, відштовхуючись від нього, перекладати на рідні мови людей, до яких прийде Євангеліє. Для мене у його історії є особливим друг Боносус.
Нам потрібні такі друзі, справжні, які не потребують схвалень. Вони живуть тим, що проголошують і вірять у те, про що говорять, яким залежить на нашому спасінні, а не на нашій думці. Друга річ – це Слово Боже. Єронім переклав його не для себе, бо він міг сам собі посидіти і перекласти те, що написано на пергаменті. Він робив це для тебе, щоб скоротити твій шлях від Божого Слова до прийняття його у житті. Він дав можливість спертись на його досвід, на його працю, на його час, аби зустріти Господа. Святий Єроніме, молись за нас.